Гнівно засуджуючи і проклинаючи Безуглу, чомусь не згадують, хто саме притяг до влади і зробив відомою цю істоту, пише твітерянин Епікур. А привів той самий, що притяг усю цю чумну зелену зграю невігласів, злодіїв та дегенератів, які шостий рік мордують і знищують країну. У будь-якій незрозумілій ситуації, пише твітерянин Зварьований, розповідай про викриття підготовки до замаху на лідера або на сам замах, якому запобігли. Це реально працює. Фідель, який царював понад півстоліття, не дасть збрехати. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Шеш гіна сане Адонай, вешева тоавет навшо». Є шість речей, що Господові огідні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Ми точно не знаємо в серці когось з тих п'яти-шести менеджерів Зеленського куються ці лихі задуми, які направлені на те, щоб максимально розпалювати внутрішні протиріччя всередині українського суспільства і поширювати брехливі звинувачення, відволікати увагу суспільства на другорядні об'єкти для того, щоб суспільство не замислювалось над першопричинами того трагічного стану, в якому перебуває сьогоднішня Україна. В політтехнології є цікавий термін red herring, буквально це червоний оселедець. Він використовується для позначення прийому відволікання уваги на негодний чи хибний об'єкт, щоб відвернути увагу від головного питання. Його походження має цікаву історію, яка поєднує реальні практики та літературну метафору. Термін red herring спочатку стосувався оселедця, який після копчення чи соління набуває червонуватого кольору. Такий оселедець мав дуже сильний запах і використовувався в Англії вісімнадцятого століття для тренування мисливських собак. Під час полювання на лисиць чи інших тварин тренери тягли копчений оселедець по землі, створюючи хибний слід, щоб навчити собак відрізняти справжній запах дичини від стороннього. Ця практика допомагала собакам краще фокусуватися на правильному сліді, але також могла використовуватися для навмисного їх відволікання. У переносному значенні red herring почав використовуватися для опису будь-якої дії чи інформації, яка відволікає увагу від головного. Перше зафіксоване використання терміну в цьому сенсі приписують англійському журналісту Вільяму Кобету в тисяча вісімсот сьомому році.
У своїй статті в журналі Political Register він розповів історію, ймовірно вигадану, як у дитинстві використовував копчений оселедець, щоб відволікти мисливських собак від зайця. І зрештою, у дев'ятнадцятому столітті термін «red herring» міцно увійшов до англійської мови як позначення логічної помилки або маніпулятивного прийому. У літературі, особливо в детективних романах, цей термін став популярним для опису хибних підказок, які вводять читача чи персонажів в оману, відволікаючи від справжнього розв'язання загадки. Наприклад, Агата Крісті часто використовувала цей прийом у своїх творах, вводячи підозрюваних чи докази, які здаються важливими, але виявляються несуттєвими, хибними. Серед другорядних об'єктів, на яких владі вигідно каналізувати увагу суспільства, є казус Бур'яни Безумної або <laughs> Мар'яни Безуглої, про яку ми розповідали ще три роки тому в своєму проєкті «ЗЕралаш». Цей випуск називається «Засилайте дурочку», і посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео.
А як вам бути цапом-відбивайлом від Офісу Президента?
Я не вважаю себе цапом і відбувайлом.
Цю тему більш детально розкриває Ольга Кирилюк на своїй сторінці в Фейсбук. Матеріал називається «Маніпуляція гнівом». Навіщо влада демонізує Мар'яну і що з цим робити? Після кожного жахливого обстрілу ви чекаєте відповідей, де наша протидія, як захистити міста, хто за це відповідальний. Але чекайте ви лише хвилин п'ятнадцять, поки, очевидно, в Офісі президента швидко творять новий текст для Мар'яни. І от уже замість цих питань ви бачите, як народний депутат цькує загиблих і постраждалих. Усе це робиться для того, щоб свої емоції ви фокусували не на обстрілі, не на тому, куди завела нас нездатність влади на ефективне управління, а на дичині, яку верзе якась Мар'яна.
Користувачів обурили дуже висновки народної депутатки на адресу невинно вбитого.
Чому це відбувається? Бо так працює інформаційне прикриття, ваше обурення, яке мало бути спрямоване на реальні проблеми, провали в комунікації, міністрах, втікачах, незахищених містах, ефективних менеджерах, Єрмаках і дев'яносто п'ятому кварталі, переключається на зручну мішень – причинну даму.
У вас є темники.
Ні, в мене немає темників.
І ця схема повторюється знову і знову, щоб перевантажити емоції, стерти фокус. Якась мантелепа стає обличчям цинізму замість тих, хто реально змушує її це робити. А вона публічна, медійна і непокарана. Їй не вручають підозру, від неї не відміжовуються, навпаки, відряджають за кордон, показують як представницю України. Увага, нардепка, яка публічно сміється із загибелі власних громадян і рже з того, як цим громадянам розносить квартири російськими шахедами, продовжує спокійно займатися своїми справами. Ніби так і треба. Жодні правоохоронці нею не займаються.
І ви ще вірите, що ці тексти вона пише сама? Може, ви ще й вірите, що Зеленський зняв недоторканність з депутатів? Тому мене дуже дивує, коли ви починаєте звертатися до цієї дамочки, писати, яка вона погана. Вона взагалі не віддупляє, що відбувається. Їй дали текст, вона і публікувала все, на більш складні операції її не ставлять.
Вже було сказано щодо е, того, е, крім, е, не, крім е, саме е, не, електрики.
Мені цікава хіба думка її батьків, бо не розумію, у якій залежності від влади треба бути, щоб дозволяти, аби твою родину так використовували, спрямовуючи всі потоки народної ненависті. Хоча, може, вони тільки раді такому успіху доньки. Дикість заяв буде наростати. Наступного разу Офіс президента через неї звинуватить, наприклад, немовлят у тому, що ракета потрапила в пологовий будинок. І ще посміється з них, запросто скаже, що їх народили, аби татко не пішов на війну. Ваш мозок почне закипати в намаганні зрозуміти, як можна таке версти. І от ви вже не думаєте про те, що найвеличніший Кабмін щось там не закупив для фронту, і не будете розказувати, що десь нема фортифікацій. Ви будете зайняті ділом, якоюсь Мар'яною. І щоразу ці заяви ставатимуть більш дикими, бо ви маєте кудись вихлюплювати свої емоції. Не на Зеленського ж. Як же він на другий термін тоді піде? Згадайте, яку порцію хейту отримала від вас Юлія Мендель. Саме Юля взяла на себе всю ненависть і сміх за некомпетентність зеленої влади. Саме вона творила дикість і ви ржали з неї, а не з президента. Черговий скандал замість питань до влади. У вересні вже обіцяють по сімсот ворожих шахедів на добу. І як нам захиститися, ніхто не знає, тому в ОПі, мабуть, особливо кипітиме робота над вигадуванням чергової дикості для Мар'яни. Але саме такі дикі заяви і ваша обурлива реакція мають замінити вам відчуття реального контролю над ситуацією. Ваш гнів – хороший інструмент у руках медійників Офісу президента. Ти мішень, навіть якщо ти друг влади. Претензія Мар'яни до Тараса Тополі яскраво демонструє, що ти можеш хоч тричі цілуватися із зеленою владою, в усьому її підтримувати, але вони все одно об тебе витруть ноги. Уже так, як Тарас Тополя співпрацював із зеленими, треба ще пошукати. І в багатьох владних проектах брав участь. Та й згадана опою пісня про Бахмут теж, підозрюю, була написана для підтримки потужної владної комунікації. Але все одно попав під роздачу, отримав публічно тавро ухилянта від самої ж влади. ОПА тебе завжди підставить, крихітко, бо її головна мета – втримати емоційний контроль над суспільством. Але Тополя ведеться на цю приманку і на повному серйозі оголошує збір на психіатра для Мар'яни, подає посилання на Монобанку аж на мільйон гривень. Мар'яна робить репост цього допису, і так у нас уже нова забава для суспільства – задонать на психіатра. Які там вже обстріли? Всі сміються, радіють.
До речі, ви вже на ядерку так донатили. Де воно? А ви кажете, просто тупенька Мар'яна. Ні, дуже розумні люди все це придумують. Що з цим робити? Ми спостерігаємо небезпечну тенденцію, маніпуляцію болем і гнівом суспільства, коли нас вчать не аналізувати, а злитися, не ставити запитання, а обурюватися в коментарях. Нам створюють паралельну реальність, у якій є умовне демонізоване зло у вигляді Мар'яни. Тому не давайте себе обдурити, припиніть щоразу фокусуватися на цій причинній дамочці. Пишіть прямо, не Мар'яна щось там сказала, а Зеленський сказав. І це не Мар'яна рже із загиблих, із їхніх розтрощених будинків. Це Зеленський через Мар'яну з них рже, раз досі не закрив цей рупор. Це він у такий спосіб називає Тополю ухилянтом і стібеться з його розбомбленого дому. Це він цькував Залужного і працює на руйнування образу Зе Се У. Тільки робить це сцикливо через рот якоїсь мантилепи. Формулюйте реальність правильно. Ще один приклад червоного оселедця – це численні замахи на самого Зеленського і очільників його команди. Якщо вже зафіксовано дванадцять замахів, то де вироки суду? Якщо не по замовниках цих замахів, то хоча б по одному з виконавців. У будь-якій незрозумілій ситуації, пише твітерянин Зварьований, розповідай про викриття підготовки до замаху на лідера або на сам замах, якому запобігли. Це реально працює. Фідель, який царював понад півстоліття, не дасть збрехати. Людина, яка пролюбила все, що тільки можна було пролюбити, пише Анна Оскомина, гордо проголошує: «Я найдосвідченіший». На першому році каденції він провалив інвестклімат і економіку, на другому – антиковідні заходи і вакцинацію, на третьому – постковідне відновлення, на четвертому – підготовку до війни, на п'ятому – контрнаступ і енергетику, на шостому – фортифікації В П К і мобілізацію. І весь цей час по розкішниці пішли реформи інституцій, боротьба з корупцією, освіта, наука, медицина, свобода слова, фахова дипломатія і все, що ще трималось на чесному слові. Втратити чверть країни, третину населення, половину економіки за шість років – це в цьому його досвід? Чи може його досвід в розпилі бабла, розтлінні судів, покриванні крадіїв і цькуванні опозиції? Ну що сказати, велике досвідівництво, курва. Головний інструмент боротьби з маніпуляціями влади – це гарно поінформоване українське суспільство. Тож, панове, не втрачаємо пильності ні на крок. Попри все, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.